Шановне товариство, сьогодні на огляді у мене віскі, який в свій час прозвали королем напоїв. Цю історію я розповім трішечки пізніше. Пані та панове, до вашої уваги справжня легенда Talisker 10 років. В цьому відео ми поговоримо про особливості виробництва даного віскі, про тернистий шлях самої дистилерії та як цей бренд увійшов до топ-7 найбільш популярних солодових віскі Шотландії. Тож налийте собі драм улюбленого віскі, вмощуйтесь позручніше і всім приємного перегляду. Дистилерія Таліскер знаходиться на острові Скай, який являється найбільшим із внутрішніх Гебридів. Досить довгий час на острові працювала всього одна дистилерія, і це була Таліскер. Але все міняється, і на сьогоднішній день на острові вже знаходиться дві дистилерії. В 2017 році відчинилась. Нахуя я це сказав вообще? Досить довгий час на цьому острові працювала всього одна дистилерія, і це була Таліскер. Але все міняється, і на сьогоднішній день на острові Скай вже працює дві дистилерії. У 2017 році була відкрита дистилерія Торавейк, віскі якої, до речі, вже можна купити в Україні. На острові досить прохолодний та суворий клімат, тому і віскі тут роблять такий характерний, окурений торфом, з правильною кондицією, ну, щоб зігрітись. В середині 18 століття на острові Скай проживало близько 20 тисяч людей. Але через етнічні чистки цілі поселення були стерті з обличчя землі і на їх місці організовували просто овечі ферми. Тому через якусь сотню років на острові населення зменшилось практично вдвічі. У 1825 році Г'ю Макаскіл стає власником маєтку Таліскер, а вже через 5 років зі своїм братом Кеннетом вони організовують одноіменну дистилерію, яка в свою чергу дає робочі місця для багатьох людей і цілих сімей, яких це врятувало від примусового переселення в міста. Таким чином зародилось віскі Таліскер. Відверто кажучи, справи з бізнесом у братів йдуть дуже кепсько, і у 1848 році права на віскікурню переходять до North of Scotland Bank. Потім цей вже банк передає права за 500 фунтів Джонану Макленнану, якого також справи з дистилерією Таліскер не задаються, і він її виставляє на продаж. Згодом власником дистилерії стає Джон Андерсон, який також нічого не може зробити з дистилерією, і навіть більше того, він потрапляє до в'язниці за те, що почав продавати неіснуючі бочки. Ну, така собі торгівля мертвими душами. І тільки у 1880 році з'явились власники, які зробили щось хороше для дистилерії і взагалі вивели її на новий рівень. Це був Олександр Аллан та Редрік Кемп. І саме цього року дистилерію відвідав відомий шотландський письменник і поет Роберт Луїс Стівенсон, який і назвав віскі Таліскера королем напоїв. Згодом у 1892 році Редерік Кемп продає свою частку в Таліскер і купує, як ви думаєте, що? Дистилерію Макалан. А вже в 1894 році заснована компанія Talisker Distillery Limited. І тільки у 1916 році Talisker стає частиною Distillers Company Limited DCL, яка зараз має назву Diageo і є найбільшою компанією в світі в сфері алкогольного бізнесу. Ставши частиною великого концерну, на дистилерії Talisker відбулись деякі цікаві зміни. Як на мене, найбільш радикальними вони були в сфері переходу від потрійної перегонки до більш традиційної в Шотландії подвійної перегонки. І це відбулось у 1928 році. Ви тільки вдумайтесь, острівний шотландський скотч робили методом потрійної перегонки, що зараз взагалі не в'яжеться з стилем Таліскер і взагалі з шотландським стилем віскі. Ну, все тече, все міняється. Потім було ще одне нещастя, яке спіткало дистилерію Таліскер. У 1960 році на дистилерії відбулася дуже велика пожежа, яка практично повністю зруйнувала дистилерію. Це було взагалі не рідкістю в той час, тому що спирти, пари, відкритий вогонь навіть, якась там техніка безпеки така собі. В принципі, всі умови для того, щоб спалити дистилерію. І Таліскер потрапив під це також. Проте Таліскер відновили і навіть запустили роботу дистилерії у 1962 році. Думаю, Diageo відіграла тут ключову роль, вони відновили всі приміщення, всю техніку і особливу увагу приділили кубам. Зробили абсолютно нові куби, які повторили повністю форму, об'єм, всі вигини лебединої шиї, що дозволило нам отримати такий же абсолютно стиль віскі Talisker, який був від часів переходу Talisker на подвійну перегонку. Згодом на початку нульових вся та ж компанія Diageo запланувала зробити з віскі Talisker найбільш популярний односолодовий віскі в світі. На той час Talisker продавався приблизно 500 тисяч пляшок на рік, і він посідав 15-ту сходинку по продажам всіх односолодових скотчів в Шотландії. Після всіх вливань і роботи з цим брендом об'єми продажів віскі Talisker зросли до 4,3 мільйонів пляшок на рік, і це дозволило віскі Talisker стати сьомим в хіт-параді продажів односолодових віскі Шотландії. Також на дистилерії працює центр для відвідувачів, який нещодавно був капітально відремонтований. Є інформація, що щороку цю дистилерію відвідує близько 65 тисяч туристів. Це і зрозуміло, адже привабливий центр для відвідувачів, класний віскі, плюс наявність прямого сполучення з великою землею за допомогою мосту створює всі умови для того, щоб відвідати Даний острів. Плюс пам'ятаємо, тепер там цілі дві цілі, тому що на острові працює дві дистилерії – Таліскер і Торавейк. Пару слів про технічні особливості виробництва на віскікурні Таліскер. На дистилерії працює 5 перегонних кубів, і це досить дивно, адже в Шотландії, як правило, парна кількість установок таких. Але тут ситуація саме така. Для первинної перегонки використовують великі куби, так звані wash still, які мають до того ж дуже цікаву форму лебединої шиї, вона в формі підкови. При цьому в дні саме підкови ще є очисна трубка або система навіть очисних трубок, функцією яких є повернення найменш летких сполук на дно перегінного куба. Зворотні очисні трубки та особливий вигин шиї дозволяє нам збільшити контакт парів спирту з міддю, та також суттєво збільшити рефлюкс при перегонці, що дозволяє отримати на Таліскер такий більш делікатний легкий спирт. Також є три куби Spirit Still меншого об'єму для повторної перегонки. Також варто зазначити, що на дистилерії Talisker використовують змійовикові конденсатори. Це такий традиційний метод конденсації парів в Шотландії, але при цьому всього 16 дистилерій мають такі черв'ячні ванни або черв'якові ванни, як їх правильно сказати. Напишіть, якщо знаєте, черв'ячні ванни, знаю так. Ось, воно ж, звичайно, традиційно і навіть круто, і так олдскульно, але всі рахують бабки, тому більшість дистилерій зараз використовує більш раціональний метод конденсації парів – це кожухотрубні конденсатори. Що дають взагалі ці змійовикові конденсатори? Це більш тільний спирт, це більш сірчистий new make, який дозволяє довго витримувати віскі, тобто це потенціал витримки віскі. Це більш затратний метод, це більш складний метод, але при цьому це олдскульний і класний метод. Зроблю маленьку вставочку, ці конденсатори змійовикові, вони зменшують навпаки контакт з міддю, і тому там з'являються ці сірчисті ноти. До речі, а які ви ще знаєте дистилерії, які використовують ці змійовикові конденсатори або черв'ячні ванни? Якщо знаєте, напишіть у коментарях, буде дуже цікаво почитати і поділіться своєю думкою і знаннями. І тут така ситуація, що на дистилерії Talisker у нас є всякі очисні трубки, оці вигини шиї для збільшення рефлюксу, щоб спирти були більш легкими, збільшення контакту з міддю, так? А з іншого боку, у нас змійовикові конденсатори, які навпаки якби роблять спирт більш тільним і сірчистим. І вроді як здається, що це якась така, знаєте, нелогічна історія, але з Таліскером воно якось працює. І при цьому ми отримуємо як класні молти, що невитримані релізи наси, що більш витримані, там і 40-річні таліскери, і все таке. Тому, бачите, це якась магія Таліскеру. Також на віскікурні Таліскер є 8 бродильних чанів з орегонської сосни. Ферментація відбувається близько 60 годин. Вони використовують солод, який окурений, до 20-20 ppm.
І при цьому, до речі, у мене є інсайдерська інформація, що у спирті, вже в готовому, верніше, віскі, залишається приблизно 6,5 ppm. Я ж надіюсь, ви знаєте, що ppm в солоді, фенол, кількість фенолі, і ppm в New Make або віскі – це зовсім різні показники. Невеличка вставочка також. У нас кількість ppm втрачається при перегонці, тому що воно багато в хвостах залишається фенолі, вони важкі, да, тому не переганяються. Це по-перше. По-друге, ppm втрачаються при витримці. Чим більше бочка в нас з окуреним спиртом з окуреного солоду лежить на складах, тим більше ppm у нас просто вилітає. Тому там в 28-30-річних віскі, який, ну, як робиться з окуреного солоду, цієї дивності практично немає. Із цікавого, мінімальні кондиції для віскі Talisker – це 45,8% алкоголю, що вже стало візитною карточкою цього віскі. В рік дистилерія може переганяти 3,5 мільйонів літрів чистого спирту. Якась частина віскі йде у нас в купажі Джонні Уокер, звичайно ж, ну і більша частина розливається у вигляді саме односолодових релізів Talisker. Пропоную плавно перейти до огляду нашого сьогоднішнього релізу Talisker 10 років. Взагалі це така класика Talisker. Він, до речі, входить до шестірки класичних молтів Шотландії. Як на мене, з цього Talisker саме і треба починати знайомство з цією дистилерією. Це моя суб'єктивна думка, але це така історія, з якою завжди приємно познайомитися. А я поки собі налью драмчик для того, щоб він трішки подихав. І так, Talisker 10 років. Це віскі, який випускається на регулярній основі. Це у нас уже ребрендінг. До речі, декілька років назад була інша трошки етикетка. Тут у нас етикетка стала більш яскравою, як на мене. Тут додались такі яскраві помаранчеві кольори. Також внизу такий у нас рельєф, який нагадує узбережжя острова Скай, щоб ми не забули не про всяк випадок. Також традиційно для острівних віскі тут у нас є координати дистилерії. Ну і, звичайно, сама надпис 10 років, що гарантує нам те, що в купажі даного молту у нас спирти не менше, ніж 10 років витримки. Також у нас є інформація про те, що це віскі з найбільш старої дистилерії острова Скай. І, ну, звичайно, красується такий вираз, як Made by the Sea, зроблений в морі, що став такою слоганом цього бренду і нам підкреслює той момент, що це віскі саме має острівне походження.
Дуже класна етикетка, яка, мені здається, вирізняється на фоні інших на полиці. Як вам? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Буде цікаво почитати. Всі пляшки віскі Talisker, неважливо від року витримки, релізів, там різних їх версій, вона має таку звичайну форму пляшки для віскі. Знаєте, виробник наче нам кричить про те, що нам нічого випендрювати з декантерами, все найкраще знаходиться всередині. Що ж, я пропоную це якраз і перевірити сьогодні на огляді. Що ж, Talisker 10 років має звичну для всіх релізів Talisker мінімальну кондицію 45,8% алкоголю, віскі коригований, колір коригований, також тут витримка в бочках з-під бурбону, ось вся інформація про цей реліз. Пробуємо на аромат. Ну, звичайно, тут на першому плані ця пресловута морська тема. Тут трішечки димок, тут водорості пробивається, така йодиста тема, так зовсім нальотом. І вже потім починається тема фруктів. Я б сказав навіть, знаєте, тут є фрукти, які швидко перетікають в якусь таку випічку. Це якийсь фруктовий пиріг в першу чергу, який рясно присипаний пудрою і ваніллю. Напевно, бурбонова бочка спрацювала тут дуже добре. І тому ось тут в ароматі переплітаються ці морські ноти такого морського бризу із випічкою, солодкою фруктовою випічкою. Дуже люблю такі поєднання. Ну, також з фруктів, що можна виділити окремо, це оця копчені фрукти дають нам що? Дають нам підкопчену грушу, дають нам чорнослив. Ці нотки також тут присутні. Ви знаєте, для 10-річного молту тут максимально комплексний ніс, і до цього віскі треба повертатись і повертатись. Це хоч така, знаєте, стартовий зразок, можливо, я ж казав про це в Talisker, але з ним не треба поспішати. В ньому дуже класний ніс, який треба і хочеться розгадувати. Пробуємо на смак. Цей віскі максимально щільний. Він жирний, він обволокує тобі повністю ротову порожнину. Він максимально делікатний, він такий, знаєте, джентльмен, він поводить себе з рецепторами дуже-дуже ніжно. В смаку це солона карамель. Знаєте, я можу цей смак описати такою картинкою. Ти виходиш на берег моря, відчуваєш цей бриз, відкушуєш такий великий шматок фруктового пирога, який присипаний трішки такою крупною морською сіллю. Ось таке в мене випливає в моїй хворій фантазії. Блін. Ви знаєте, от віскі дарує емоції. Talisker дарує приємні емоції, переносить тебе на той острів. Не знаю, Скай це чи не Скай, але це точно віскі, який слідує Куштувати і насолоджуватися. Післясмак. Talisker 10 років, у нього післясмак середньої тривалості, такої фруктової теми, такий підкопчених фруктів. І знаєте, в ньому ця кондиція підвищена, да, от 45,8, в смаку, в ароматиці її практично не відчувається, ну реально не відчувається. А ось саме ця підвищена кондиція, вона створює цей післясмак. Приємний, зігріваючий, тому, знаєте, цей, що я казав там про клімат острова, там суворий і холодний, і віскі там роблять для того, щоб зігрітись, то Таліскером реально можна зігрітись після прохолодної прогулянки або після робочого важкого прохолодного дня. Висновки. Знаєте, я боюсь зараз не записати це на 10 хвилин, тому що у мене буря емоцій з приводу Talisker 10 років, тому що це реально та десятка, яка дуже доступна. Ну, в плані її можна купити практично в будь-якому магазині, ну, який там великому магазині, скажімо так, да? Вона коштує адекватних коштів. Але це десятка, яка заслуговує бути в топі серед десятирічних молтів. В ньому є фрукти, в ньому є квіти, є випічка, в ньому є цей шлейф морської тематики в вигляді димності, йодистості, десь так. І це дає йому таку комплексність за ці 10 років, за ті гроші, повторюсь. Тому це віскі, який повинен бути у вас в барі однозначно. Це віскі, яким можна, як я вже згадував, зігрітись після прохолодного дня, тому що дійсно він після смаку ну, дуже тебе ковдрою окутує, і це прям, ну, ці емоції передати складно, це треба спробувати. Тому Talisker 10 років йому бути. Це віскі, я розумію, чому він один із найпопулярніших односолодових молтів зараз в світі. В принципі, входить в шестірку класичних молтів Шотландії. Ну, хоч це по версії Diageo, хай буде так, тут якби думки у кожного свої. Але він точно заслуговує бути у тебе на столі, скажу так. Тому Таліскеру 10 ок, це класний молт, за ці кошти, я думаю, краще знайти дуже важко. Тому так. Дякую, що подивились це відео до кінця. Ставте лайки, коментуйте, поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буде дуже мені приємно. Давайте разом розвивати цю культуру в нашій країні, тому що її розвивати треба. І як завжди, тобі смачних драмів і до зустрічі. Па-па!